Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік.
Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято зашихнулися столи, щоб здорові всі були.
Коляд, коляд, коляниця, добре з медом паляниця.
А без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Як не дасте п'ятяка, візьму бика за рога.
Не давайте копійки, попервуться кишеньки.
Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Ой, каладо колодини йшла полем, господиня, що би жито брала, ниві засівала.
Вроди Боже жито на довгі літа, на щастя родині і всій Україні.
Колядин, колядин, я у батька один, мені не дивуйте, ковбасу влаштуйте.
Колядин, колядин, я у мами один, несіть мені пиріжок та й положіть у мішок.
Колядин, колядин, я в бабусі один, по коліна кожушок, дайте дядьку пиріжок.
Колядин, колядин, а я в дядька один. У порватим кожучку несіть мені пампушку.
Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом.
Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати.
Щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти.
Щоби сонечко веселе вашу тішило оселю.
Миру і добра всім!
Веселих свят!
Паляниця.
Як не дасте п'ятяка, візьму бика за руха, за рога.
Пиріжок or пиріжок?
Yes, you all together in the frame.
Колядин, колядин, я у мами один.
Chin up because everything was like better because the light comes from above.